Вітаю, друзі! Сьогодні я вирішила зробити гірлянду з кольорових прапорців, на яких буде ялинка намальована. Це зразки, і зараз я покажу, за яким принципом вони всі малюються. Для початку нам треба зробити шаблон. Беремо картон. В мене обкладинка зі звичайного альбому. Беремо картон, відкладаємо чотирнадцять з половиною сантиметрів. І в цей бік ой, чотирнадцять з половиною. Лінію провели. А так десять сантиметрів. Ось. Можете з цього боку, можете з цього боку. десять сантиметрів. Відрізаємо. Тепер нам треба намалювати всередині трикутник. Форма ялинки. Відступаємо згори два з половиною сантиметри. Тут і тут. Проводимо лінію не від краю до краю, а посередині, ось так трошечки. І нам треба знайти серединку. десять сантиметрів навпіл – це п'ять. Ось це буде верхівочка ялинки. Знизу теж відступаємо два з половиною сантиметри. два з половиною. Проводимо повністю лінію. І від країв з цього боку два сантиметри і з цього боку два сантиметри. Ось в нас три крапочки, які поєднуємо і отримуємо трикутник. Це форма майбутньої ялинки. Тепер нам треба вирізати. Я беру звичайну дощечку, канцелярський ніж і вирізаємо обережно. Прапорці я буду робити з кольорового офісного паперу. Ось такий двосторонній папір, формат А чотири. Я складаю його навпіл і ще раз навпіл. І відрізаю з цього боку і з цього боку. Таких листочків нам треба різного кольору. Які у вас є, такі і використовуйте. Наприклад, ось бачите, і зелений можна, і блакитний, і фіолетовий, різні. Ну, почнемо, мабуть, з помаранчевого. Мені більше подобається помаранчевий, яскравий. Беремо шаблон, кладемо.
Мені знадобиться зелений фломастер і чорний фломастер або лайнер чорний, тоненький. Мені більше подобається лайнером малювати. Так, я покладу так, щоб мені було зручніше малювати. Тримаємо міцно шаблон і малюємо ось так. Ось такі зігзаги намалювали. Тримаємо, продовжуємо тримати. Беремо лайнер і тоненькі такі ж смужки робимо ось так. Не дуже гарно вже пише, тому трошки повільніше треба. Все прибираю. О, бачите, яка оригінальна ялинка вийшла. Верхівочку намалювати можна. Чорного додам контуру. Прикрашаємо червоним кольором. Можете не всюди, ось на проміжках гірлянди промалювати. Не на кожному. Тут по одній лампочці якійсь. Ось тут можна. Все, один прапорець готовий. Наступний. А це будемо малювати навпаки, ось так, догори дригом. Нам потрібні будуть два фломастери, блакитний і синій. Починаємо з синього і малюємо штрихи. Тепер блакитний, між ними починаємо, знов синій. Направлення малюємо догори. Ось така ялинка в нас вийшла. А тут верхівочку вже вигадуйте самі, яку верхівочку ви хочете намалювати. Наприклад, ось так. Наступна. Червону намалюємо. Для червоної мені знадобиться чорний лайнер і білий маркер. Спочатку я малюю білим і малюємо, як діти кажуть, каляки-маляки.
Шаблон тримаємо міцно, а всередині малюєте що завгодно. Одразу беремо чорний тоненький і так само малюємо, але не дуже багато. До країв доходимо. Все. Погляньте, яка краса. Тепер зірочку малюємо. Ну, наприклад, ось таку. Можна чорного теж додати декілька смужок. І така готова. За цим принципом можна намалювати будь-які ялинки. Що ми з вами намалювали? Ми вже намалювали ось таку, таку, таку намалювали, так? Можна таку саму на жовтому папері, на помаранчевому це на жовтому. Можна намалювати ось таким чином на зеленому. Можна намалювати чисто білу на фіолетовому. Можна зробити трошечки геометрично, можна зробити зигзагами, а можна намалювати в африканському стилі. Прикрашайте оселю зі святом!